До інших тем. Водойми України страждають не лише від терористів росіян, а й від нашої з вами недбалості. Нещодавно в районі Білої Церкви знайшли незаконну забудову з виведеною каналізацією в річку Рось. Звичайно, такі самозахоплення шкодять водоймам, стан яких і без того поганий, перепрошую. Детальніше розкаже наша Юлія Махових.
Навіть якщо на річці строять пристань, то вона будується тимчасово, тобто на сваях. Зараз ми можемо спостерігати, що це суцільно бетон залитий прямо на дно річки.
Цей бетонний бункер у річці Рось нещодавно знайшли місцеві активісти. Власник ділянки не лише звів на березі та у прибережній зоні річки монолітну споруду, а ще й вивів у Рось стоки з вигрібної ями.
В Україні приватизовувати земельну ділянку в межах до 50 метрів біля водойми заборонено. Тобто вона закінчилась 50 метрів тому назад, їхня приватна власність. Чоловік вирішив, що він може побудуватися, і на даний час ми бачимо реальний бункер, який знаходиться в руслі річки Рось. Відповідних документів на забудову немає. Зараз ведеться слідство, буде встановлені особи, які будуть притягнуті до відповідальності.
За збереження Росі пані Наталія бореться уже давно, то з забудовниками, то з місцевими аграріями. Через розорення сіножаті річка міліє.
Ось є самозахват земельної ділянки, точніше це буде сказано нецільове використання сіножатих в ріллю, що категорично заборонено робити в Україні. Це є кримінальна відповідальність. Підземні води входять ще нижче, тобто падає рівень річки води, падає рівень у колодязях у людей, вода зникає. Це глобальна проблема.
Річка Рось – головна напувальниця багатьох населених пунктів Черкащини та Київщини. Питну воду з неї беруть Корсунь, Богуслав, Умань та Біла Церква. Та щороку стан цієї води гіршає.
Це вже не жива річка, це стічна канава. Є документи Міндовкілля, які визнають, що річка Рось втратила властивість прекрасну, основну самовідновлення. Ви бачите, це краса. Тут буде пустка, тут люди перестануть жити, люди тікати будуть звідси. За 10 років ми прісну воду будемо в Україну ввозити.
Найбільший ворог річки – людина. На Росі створено понад 2000 ставків та більше 6 десятків водосховищ.
Величезна кількість ставків, просто непотрібних, які постійно створюють причину випаровування води, і води стає менше, потім використання цієї води. І наступне також це чому вода брудна? Тому що багато приватних підприємств Багато садиб приватних займаються тим, що не роблять ніякого септику, просто зливають все своє прямо в річку.
Одним з головних забруднювачів річки місцеві вважають товариство з обмеженою відповідальністю «Білоцерківвода». Кажуть, водоканалу належить труба у селі Томилівка, з якої той регулярно зливає у водойму неочищені стоки.
Ви ж бачите, собі бачили сьогодні, в якому стані річка. Якби ці всі системи працювали належним чином, то річка була б чистою, принаймні, можливо, були б проблеми з водністю через ГЕСи, але вона не була б такою брудною.
Активний мул скидається, який збирається, скидається сюди, і начебто його тут немає, як його заміряти, але нижче, нижче, нижче він є, і він продукує синьо-зелені водорості, і він просто псує начисто чистоту води.
У Білоцерківвода відповідають, попри те, що очисним спорудам водоканалу потрібна сучасна модернізація, якість стоків контролюють постійно. Стічні води очищують механічно та біологічно.
Це офіційний скид, так як визначено технологічним регламентом. Так, труба вже очищена стічна вода після біологічних ставків надходить до річки Рось. Річка має однаковий стан і до нашого скиду, і після нашого скиду. Нас постійно контролює екоінспекція столичного округу. Багато і в нашому місті, і поза межами нашого міста господарств, які безпосередньо зробили врізки і скидають стічні неочищені води прямо в річку.
У водоканалі говорять, погану якість води у Росі фіксують ще при заборі. І з острахом чекають липня-серпня, коли показники найгірші.
Багато може бути чинників, чи недостатність кисню в воді, чи буває цвітіння річки. Я знаю, що до мене особисто зверталися керівники підприємств, які розташовані нижче нас, там Богуслав і так далі, що річка зелена. Ну це зелена річка не від Білоцерків води, вона у нас зараз теж зелена.
Влітку у Росі регулярно гине риба. 5 років тому нею було вкрито 9 кілометрів річки. Захисники говорять, це також через численні ГЕС.
Була одна електростанція. Зараз дотягнуто до 13. Ба більше, ще велику шкоду зробила передача чи продаж електростанцій у приватні руки. Дуже важко регулювати приватника, який хоче заробити річку. Він зупиняє течію, аби зібрати воду, вода знекиснюється, все живе при знекисненні води гине.
Екоактивісти говорять, річка занапащена не лише окремими людьми та підприємствами. Це вина органів, які повинні централізовано контролювати басейн Росі.
Є організаційні заходи, які на 70% зроби, от ті заходи, і річка буде очищатися.
Не потрібно навіть гроші. Давайте виконувати закони. Законодавство не виконується ні людьми, ні органами влади, ні місцевими органами влади.
У регіональному офісі водних ресурсів річки Рось нам відповіли: останні 3 роки водойму не промивали через маловоддя. Що ж до заходів, направлених на збереження річки, відзвітують додатково. Екоактивісти сподіваються, що справу не спустять на гальмах і до порятунку річки підійдуть системно на державному рівні. Юлія Махових, Оксана Опришко, Юрій Іщенко, В'ячеслав Серебренніков, телеканал Київ.